Чергова розпаковочка. Так. Опа. Угу. Хоп, хоп, хоп. Листочок. Припой два кілограма, срібло сто чотирнадцять грам, плюс-мінус. По золоту перевірити туди-сюди, такі-такі там. Так. Так, так, це викинемо. Так, Сірітко, покажи, яке воно. Все, бачиш. Хоп. Трошки поначіплювалось. Так. Угу. Так, раз. Ага. Коронки там золоті, бачите, всі діла. Так, це хорошо, це ми відкладуємо. Так, це теж відкладуємо. Так, хорошо. Так, ось. Дивіться. Припой т-т-т-т пост тридцять. Є таке. Хоп. А що там ми думали? Так, припой. Дивіться, цього ми беремо такого. Так, ми з чоловіком домовлялися на триста шість гривень є. І срібло зважимо. Так. Хоп. Так, срібло. Давайте перевіримо ось так. Хоп. Це тільки щось непонятне, а це то висипемо. Щось я мовчу, вечір, коротше, так вже втомився. І воно ще є багато посилок на, ви поняли, що на відправку і на відео. І я щось цей, мовчу, коротше, німий, <laughs> бачите, став. Так, сто одинадцять, в нього що вийшло? сто чотирнадцять плюс-мінус. У нас, подивіться, сто одинадцять і п'ять. Покажи, Сергій. сто одинадцять і п'ять. І виходить. Такого все виходить. Давайте калькулятор. Так як ми з ним домовлялися, сто одинадцять і п'ять. Можна назвати. Так, дві. Так, плюс три, сім. дві тисячі шістсот три гривні. А ви ще кажете, чи доставка, що там, скільки вигідно, не вигідно. Дивіться, за доставку людина заплатила сто гривень. сто гривень, а йому йде на картку дві тисячі шістсот чотири гривні. Тобто доставка сто, ну ви зрозуміли. Так що ви вже дивіться, давайте вже покажемо в цьому відео. Ось, Сергій, покажи. Ми готуємо сьогодні свою посилку на відправку, бачите? Ось такий припой шістдесят третій, І це всі ваші номера, оце все, що ми там е, вас беремо. Вчора мали відправити, вчора не встигли, сьогодні відправляємо. Ось це все. Я хоч включив, включив. Тепер дивіться, є ось посилки, які відео просять. Це одна з них була. Сьогодні вже не хочу, бо немає тої енергії хе-хей. То ми вже завтра їх розпакуємо. Сьогодні головне нам встигнути відправити ось цю посилку на завод. Так що так. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.